Всім привіт, друзі! Інтернет-магазин ENKO на зв'язку. Сьогодні в нас черговий огляд на телевізор від компанії 2E. Дуже цікава пропозиція. Коштує дешево, 50 діагональ, 4К, 60 Гц. Буде цікаво, тому поїхали! Ми вже робили огляд на телевізор від компанії 2E. Минулого разу в нас була 55-та діагональ, також 4К роздільна здатність. Якщо не дивилися, обов'язково погляньте. Що ж, давайте почнемо з комплекта поставки. До комплекту поставки входить ось такий цікавий пульт з керуванням рухами. Мені особисто дуже сподобався, ще про нього поговоримо. Дві ніжки, вони, на жаль, із пластику. Минулого разу були металеві. Комплект гвинтів для ніжок, дві батарейки для пульту та інструкції. Хочеться сказати декілька слів про пульт дистанційного керування. Мені він дуже сподобався. Ми робили минулий огляд, і я одразу відмітив те, що у пульту є дуже цікава функція – це керування рухами. Для вибору контенту або переходу між режимами це просто супер. В моєму Xiaomi, на жаль, такого немає. Щодо самого пульта, тут є все необхідне керування, голосове, налаштування, тобто все, що вам може знадобитися. І за це 2E великий лайк. Мені пульт подобається. Матриця в нас Direct LED, роздільна здатність 4К, частота оновлення 60 Гц, контрастність 5000 до 1. Як бачимо, зображення дійсно цікаве, виглядає гарно та яскраво, але доведеться обов'язково його відкалібрувати, бо з заводу воно досить холодне. В телевізорі є всі необхідні порти для підключення: 3 HDMI, 2 USB-A, а також RCA порти. Встановлена система WebOS. Ми маємо 1,5 ГБ ОЗП та 8 ГБ вбудованої пам'яті. Все це можна розширити через флешку. Давайте оглянемо, які застосунки встановлено із коробки. Ми бачимо, що встановлено Megogo, Kyivstar TV, Sweet TV, Netflix, YouTube, Rakuten та інші. Також є магазин застосунків, в ньому є з чого вибирати. Давайте переглянемо. Ось так виглядає магазин застосунків. Як бачимо, тут є все, що необхідно, та й більше того. Є розваги, ігри, але, якщо чесно, я не знаю, хто буде грати на телевізорі в звичайні ігри. Веб-браузер також тут є. Знаходиться він ось тут. Ми його перевірили, він працює, але краще встановити Opera або Chrome. Там буде працювати набагато краще. Важливий момент. У телевізора дуже погане звучання з динаміків. Ми намагалися його налаштувати пресетами, які є в налаштуваннях, але нічого не допомагає. На жаль, вам доведеться придбати сабвуфер або колонки для того, щоб звучання стало кращим. Ну що ж, давайте протестуємо тепер цей телевізор в іграх. Для цього ми відкалібрували екран, поставили налаштування ігрові. Зараз покажемо. Тут є оптимізація гри, ось таке налаштування. Треба, щоб отут був ввімкнений перемикач. Ну що ж, давайте поговоримо, як цей ТВ для ігор. Ми його протестували з Xbox Series X і можемо точно сказати, що картинка кльова, але доведеться його трошки, як я вже казав, відкалібрувати. Якщо ви змогли його відкалібрувати, там нічого складного немає, просто заходите в налаштування та обираєте ігровий режим. В ігровому режимі картинка виглядає просто клас.
Які можна зробити висновки щодо цього телевізора? По-перше, ціна дуже приємна. За $300 мало моделей на ринку, які можуть забезпечити вас таким зображенням. Це великий плюс. Із мінусів це поганий звук. Із коробки він дійсно просто слухати неможливо. Гарний комплект поставки, крутий пульт. Пульт від мене особисто це великий лайк. В цілому телевізор гарне рішення на кожен день. Якщо ви шукаєте бюджетну модель, можете приглядатися до цього 2E. Він дійсно непоганий, але будьте готові придбати собі колонки.